Друзі, вітаю! дев'ятнадцяте грудня, слава Україні!
Героям слава.
За святом всіх, ну розумію, що зараз не до святкувань, але тим паче, за святом, Святим Миколаєм. Друзі, хотів би подивитися сьогодні всі дві сімейки, так як вони у нас самі слабі. Рівно рік назад ми тестували зимовку одномісного нуклеуса, скажімо так, для того, щоб розуміти, наскільки довго вони можуть просидіти. І прошлий рік теж на дев'ятнадцяте грудня була погода, мороз, страшний був мороз, там десь до п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Ну, для нас, для Закарпаття це великий мороз, скажімо так. Для когось це смішно. Ну, хоча і за великої влажності цей мороз набагато сильніше ощущається, ніж там, де е- влага, ну, низька. Так що сьогодні на ранок теж около тринадцяти градусів, і ці сімейки теж експериментальні, це сформований нуклеус, ну, нуклеусні сформовані рамки, і треба теж розуміти, сидять, не сидять, може теж уже їм хана і тому подібне, щоб зрозуміти, як на наступний рік е, мож е, ну, це робити масово. Зараз ми з вами дивимося, аналізуємо і, і все. Так, що ми піймаємо? Ну, зверху їх не видко.
Да, не видно.
Зверху їх не видко. Зараз будемо шукати, друзі. Будемо їх шукати. Ну, а тут отак сидять гарно.
А, все, тут суть.
Так, в одному сидять.
Ага. Ай, трішечки тут.
Да, ну нижній практично вже пустий.
Да.
А, ну, судя по всьому, ми бачимо, що на кінцьові на першого і практично весь цей е, діаметр клуб, клуба десь може сімнадцять е, сантиметрів. Е, ну, для кого це дає якусь знання, так як по діаметру кола можна зрозуміти його об'єм. А маючи параметри бджоли, скажімо так, можна вирахувати орієнтировочну масу. Ну, все таке, це якщо комусь потрібно. Мені при бажанні, коли мені то потрібно було, я міг розуміти, е, скільки, яка вага бджіл в определеному е, діаметру клуба. Ну, зараз мені ця вже інформація не цікавить, але більш-менше мене задовольняє. Сидять поки що. І, ну, що то основне для мене, е, зрозуміло.
Сидять туй. Е, тут тільки, заха-, за, скажімо так, заходять в цей корпус. Е, прошлий раз, коли ми знімали верхній, вони все ж таки були тут вище. Зараз вони зжалися, ну, значить, предположимо, що в будь-якому випадку у них корма ще над головою якийсь е, відстань є. Значить, зараз чекаємо до середини січня і потім вже їм, мабуть, будемо підкладати верхній корпус, забираючи цей нижній, для того, щоб в них над головою була, е, були корма. Якби вони вже вперлися і вели себе якось підозріло, туди можна було б то скоріше класти. А зараз поки е, думаю, що нехай буде так. Ну, тут така ж історія. Зараз подивимося, як вони тут сидять. Давайте почнемо тут знизу.
Ну тут і знизу теж дуже мало.
О, тут, да, тут цей повністю пустий.
Да.
Ну, а тут вот так.
Да.
Да.
Мгм.
Видко, от тут о, залишки бджіл. Друзі, прошу вибачення, пишете мені, що погано чути. На камеру ми зараз рідко знімаємо, так як з світлом є проблема. Бо на камеру, якщо зняти, то можна буде викласти ролик через декілька днів. Знімаємо на телефон, так як тільки якщо получається, появляється связь, то появляється інтернет, ми можемо викласти ролик. Так що, ну, вже вибачайте, камеру ніхто, кажу камеру, мікрофон зараз ніхто купляти не буде, так як часи такі пішли, що такі витрати зараз, ну, зовсім недоцільні. Зараз є інші речі, на котрі потрібно е, ну, відкладати або, е, або скидати кошти, скажімо так. Ну, тут така ж ситуація. Туй практично пусто, і туй теж, ну, теж, грубо говоря, тих сімнадцять-вісімнадцять е, сантиметрів діаметр. Е, ну, в ширину там уже може і не буде, ну, тим паче. Все, друзі, подивилися, проаналізували, влаштовує. Будемо далі спостерігати і дивитися. В нас ще є одна сімейка конкретно на нуклеусних рамках. Ну, все будемо на тому точку, може завтра, післязавтра подивимося з вмісті з вами. Так як, ну, для нас це важливо, для того, щоб, ну, не втрачати рік, краще зараз проаналізувати, щоб знати в дальнішому, чи вартують такі теле, ну, телодвиження, чи вони не вартують взагалі роботи. Бо можна робитися, а результату ніякого не мати. Так що, ну, треба аналізувати. Все, друзі, подивилися, поки все влаштовує, розумію, що корма ще є, можуть сидіти далі зимувати, поки що об'єм мене влаштовує, так як я і предполагав, що корпуса лишні залишуть, їх можна буде забрати, ну і оцей вже потрохи день настає. Тут вже можеш забирати, ну а цей ще трошки можеш почекати і може теж буде забрати. Ну, зробимо це вже на, ну, після Нового року. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!